Два державні банки «Приватбанк» та «Ощадбанк», а також приватні банки «Монобанк», OTP, «Правекс», ПУМБ, Райфайзен та Таскомбанк підписали меморандум про посилення обмежень щодо обігу коштів між картковими рахунками клієнтів. Основна причина такого рішення – це звести до мінімуму явище дропів та виявити недобросовісних платників податків до бюджету. Дропи – це люди, які за винагороду надають зловмисникам доступ до своїх банківських реквізитів, до карток, рахунків, включно з пін-кодами і доступом до інтернет-банкінгу. Дропи можуть здійснювати перекази в різних країнах і від імені різних людей. Завдяки цьому шахраї легко переміщують кошти по всьому світу, залишаючись невидимими. Для ліквідації цього явища банки запроваджують поділ усіх клієнтів на три групи ризику. По клієнтах високого рівня ризику ліміт на перекази складе до 50 тисяч гривень на місяць. По клієнтах середнього та низького рівня ризику з 1 січня 2025 року в сумі до 150 тисяч гривень на місяць, а з 1 червня 2025 року в сумі до 100 тисяч гривень на місяць. Запровадження лімітів не буде стосуватись клієнтів з підтвердженими джерелами доходів, зокрема зарплатних клієнтів.